Тобто,
Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Ставте вподобайки, активно коментуйте, поширюйте наше відео. Ми працюємо для вас, і це насправді допомагає розвиненню каналу. І сьогодні у нас в етері співак, кримський татарин, який є солістом академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Від себе скажу, що це справжній патріот рідного Криму, справжній патріот України Ісмаїл Курт-Умер. Салям алейкум! Вітаємо! Волинь тебе чує! Привіт!
слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
У тебе нещодавно була презентація альбому кримськотатарських народних пісень у сучасній обробці. Розкажи трошки про цю подію, як готувався, хто був поруч з тобою, де це відбувалося і яка взагалі от реакція людей, скільки їх було, що вони говорили тобі після концерту. Розкажи трошки про це.
Е, в мене є така подруга, колега Таня Шашамшедінова. З нею я багато проєктів робив е, і для Зе Се У, і взагалі. І ну, ми з нею працювали ще з першого, ну, е, як ми познайомились, да, ми почали працювати над піснями саме кримськотатарськими, е, коли ми їх робили у сучасних обробках. І так сталося, що за певну кількість років у нас назбирав, назбиралося певна кількість е, кримськотатарських пісень, вже, тобто так, на такий на альбом назбиралось, і ми вирішили його показати, презентувати. Ось, і нещодавно він вже вийшов, він є на всіх платформах. Це кримсько-татарські пісні, старовинні пісні, народні пісні, але у сучасному баченні. Деякі пісні е, взагалі повністю перероблені, деякі, е, ну, їх можна впізнати, ось так. Тобто, да, поруч зі мною була Таня, ми з нею працювали постійно, потім в нас трішки вже команда якась назбиралась. І да, ми випустили альбом, потім ми зробили офіційну презентацію, спочатку закриту презентацію, да, для е, узкого кола людей, а потім вже ми зробили ось е, сумісно із е, Сонією Сотник, да, яка є е, як, е, та, хто з- зробив проєкт на шапку. Да, це, цей проєкт – це коли різні виконавці роблять концерти і збирають гроші, ну, так би мовити, на шапку, а ці гроші вже йдуть на Зе Се У. І ось е, разом з Сонією Сотник ми зробили такий же самий концерт і заодно презентували наш альбом.
Музиканти, які поруч з тобою, хто це? Це теж е, солісти, музиканти е, ансамблю Збройних сил України? Чи це, ну, там збірна, як то кажуть, солянка?
<laughs> Ну, якщо ти, ну, про цей альбом саме, то там збірна солянка. Там є і із зразково-показового оркестру, є просто музиканти, ну, не з З С У, різні, ну, збірна солянка, да, можна так сказати, але все, всі професіонали і всі дуже кльові люди.
Пішов на концерт. Що вони тобі говорі... говорили після концерту?
Ну, по-перше, на, на концерт прийшло дуже багато людей, місць взагалі не було, і стояли, і танцювали потім, що дуже було мені приємно. Були різні люди, були кримські татари, були українці, ну, були кримські татари, яких я взагалі не знаю, ось так само, як і українці, яких я взагалі не знаю. Ну, мені, мені було приємно, що дуже багато людей прийшло просто, вони почули, десь побачили, що буде е, цей концерт, і їм було цікаво, і вони прийшли. Е, ну, різні відгуки, загалом всі позитивні, всім сподобалось, е, і професійні музиканти були, їм також сподобалось. Е, тобто все пройшло дуже гарно, дуже кльово.
Пане Ісмаїле, хочеться більше дізнатися безпосередньо про альбом, про те, які пісні потрапили до нього, яким чином їх вибирали, де збирали, як записували, і, зокрема, назва «GIDER ISEN» та що це означає, чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам.
Ну, саме ця пісня «GIDER ISEN», це пісня, яка стала синглом, да, нашого альбому. Це дуже старовинна пісня, кримсько-татарська. Вона про те, як людина йде у подорож, і вона не знає, чи повернеться вона, чи не повернеться вона. І вона співає за своїй коханій людині, що я йду в дорогу, я не знаю, чи я повернусь, але якщо я покохаю ще когось, то нехай мої очі перестануть бачити. Тобто ось про таке кохання і про таку ситуацію, да, там співається. Це, да, це сингл альбому. Взагалі більшість наших пісень, вони дуже старовинні. Я не можу сказати, що я прямо ось там якось вивчав і через це вибирав, да, пісні. Воно якось само так пішло. Тобто я співав, я приходив до Тані в студію, я співав пісні, які я полюбляю. І, ну, ось так і назбиралося, назбирався ці, цей альбом.
То,
Ось так можна.
Ісмаїле,
то загалом скільки там пісень входить в цей альбом?
Десять пісень. Більшість національні, да, які не мають авторів, але є, ну, як мінімум дві пісні, в яких є автор. Перша пісня, вона називається «Султаніє», це ім'я дівчини, і її автор, він, ну, вже такий літній дідусь, він ще живий, він у Криму, йому там, наскільки я знаю, йому за дев'яносто. І він написав цю пісню е, в стилі танго ще тоді, дуже багато років тому, дуже багато десятків років тому. І е, просто Таня, з якою я працюю, вона е, саме у стилі танго, вона майстер, вона дуже круті робить обробки саме у стилі танго. І е, саме з цією піснею, до речі, так і вийшло, що <clears throat> я хотів е, почути ось в її обробці, зробити з цієї пісні саме таке, ну, саме кримсько-татарське танго, прям, знаєш, так. Е... Ну, коротше, ось Таня круто робить це, і ми принесли цю пісню. Але ми вже ми зробили круте танго кримсько-татарське, все, вона пішла на радіо, а тільки потім я <laughs> вирішив спитати у автора, чи можна взагалі е, виконувати. Але все добре, автору дуже сподобалось, він попросив, до речі, мінус цієї пісні, і він дозволив нам використовувати. Це перша пісня, яка авторська. А друга пісня – це кримсько-татарський бойовий марш. Це вже я написав разом із Танею. І це сучасна пісня. Це, до речі, єдиний на, ну, на даний момент, да, взагалі в історії кримсько-татарський бойовий марш. І його історія така, що мене попросили саме військові кримські татари, які на фронті, на початку повномасштабного вторгнення вони мене попросили зробити для них бойовий марш. І я цілий рік разом із Танею, ми важко працювали, це дуже відповідальна така робота, але ми зробили цей марш, ансамбль Зе Се У його виконав, Генеральний штаб його в себе опублікував, і, да, і ми цей марш включили також у альбом. Але ми зробили таку версію для струнних, бо та версія, яка була на початку, вона для військового.
Ісмаїле, якраз от, це та робота, яку ми вибрали для того, щоб потім презентувати після нашого інтерв'ю. І е, є такі вірші, я знайшла переклад. Хто, люб... хто робив цей переклад? Якщо ти не проти, я зараз прочитаю.
Угу.
Деякі з нього вірші. Пишаюся тобою, батьківщину, і душу, й серце туго нам не край. Там Чорне море, горе, степ рівнинний, тож вільним буде Крим, наш рідний край. Повстань, виборюй волю, батьківщину, о серце гнівом на загарбників палай, розплющить очі від старих і до дитини, і вільним буде Крим, наш рідний край. Хто робив цей переклад, чиї це слова? Це твої слова?
Е, переклад не мій. Е, взагалі, цей текст кримсько-татарською написали кримські татари, які, які зараз знаходяться в Криму в окупації, тому ми не розголошуємо, да, їх ім'я. А, а переклад зробив наш друг, да, нашого народу, я б так сказав. Е, це ведучий на громадському радіо. Е, я просто боюсь неправильно сказати його ім'я, я зараз точно не пам'ятаю. Е, у вас там не написано, ні, це, це він, він зробив.
У тебе на сторінці я знайшла, але хто саме зробив, не знайшла.
Ось, і він...
Тому хотіла запитати. Але це не Андрій Куликов, ні?
Це, це треба, ну,
Не Андрій Куликов.
по-моєму, по-моєму, це він, да. По-моєму, це Андрій Куліков. Ось, ну, я просто боюсь, кажу, ну, якщо ви дасте мені, мені хвилинку, я вам скажу, але я, я, ну, мені, по-моєму, треба буде вийти з ефіру.
Ми, я думаю, що, я думаю, що глядачі дуже поцікавляться і після цього інтерв'ю і будуть шукати, хто зробив переклад, будуть відкривати твій Ютуб і дивитися всі твої відео.
А ти...
Угу.
Мені треба буде, де, щоб ти сказала, де саме ти у мене знайшла, як це я так опублікував, а не опублікував.
На сторінці в Фейсбуці твоїй я бачила пост саме з цими словами. Розкажи трошки про зйомки.
Я, я...
Там насправді дуже такий потужний, ну я просто свою думку зараз скажу, дуже в такому цікавому навіть цвітокорекції, кольорокорекції, що зробили, так? І це дійсно єдиний у світі бойовий марш Кремли.
Угу.
Як робили кліп?
А ще раз питання, яке ти задала, я просто пропав.
Як відбувалися зйомки? Хто придумував?
А,
Хто, хто брав участь?
зрозумів. Ну, е, я, ну, в мене така, знаєш, як команда зібралась, з якими я постійно роблю проекти, да, ось ці наші військові, військові, військово-політичні проекти, національні, для підтримки військових, для підтримки нашого народу взагалі України, ну і для того, щоб за кордоном це побачили, да, якось так показати, що в нас тут е, І е, в нас є е, режисер-постановник, ну, тобто він один робить всю роботу і знімає, і монтує, там і режисер. Це Станіслав Черкас. Е, взагалі в них, в них Never, Never Give Up Production називається. Також там є в команді Микола Мартиненко, це мій теж друг, колега з нашого ансамблю, він теж співає, він рок-музику ще співає. Е, ну, я, да, я більшість цих проєктів от і до від, ну, веду, да, як продюсер, як ідеї мої, да, там. Ну, тобто це така більше, знаєш, всі ті проєкти, в тому числі і бойовий марш, кліп, як, якийсь знімався, це кожен потрошки якийсь вклад робить. Тобто я, я не можу сказати, що я там віддав, да, і все, і далі мені тільки сказали, куди приїхати там і так далі. Тобто ми всі працюємо. Ну, ми, ми, ми хотіли, знаєш, показати в цьому кліпі трішки, ну, як, як це відбувається, да, там на фронті. Тобто в нас тому таки був закрита локація була, да, в нас був вогонь, бо хлопці, які мене просили робити, вони якраз були на фронті постійно. Тому, да, тому ось така локація і взагалі така ідея кліпу в нас.
Ісмаїле, розкажи трошки про свій шлях. Тобто ти ж уже на е, території такої великої України, скажімо так, так, материкової, ну, давно, правильно? Тобто ти ж там отримував освіту в Києві, я так е, розумію. Можеш трохи розказати про свій творчий шлях?
Ну, я сюди поступав в консерваторію. Е, ну, це був дванадцятий рік. Потім ось почався Майдан, я е, поїхав на канікули в Крим. Потім почали, значить, прийшли ці зелені чоловічки. І е, вже після анексії, да, я приїхав відразу в Київ і пішов у З С У відразу. Е, пішов в ансамбль, да, по своїй спеціальності, і паралельно ще я вчився у академії музичній. І ось так я досі, академію я закінчив, а в ансамблі я досі. З ансамблем ми були усюди. Ми були в АТО, в ООС, ми були по всій країні. Ми виступали на парадах, я навіть співав соло на параді, да, до, до Дня Незалежності кожен рік, там, ну, чотири роки підряд.
Е, коли була хвилина мовчання, я співав оцей уривок з пісні Пливе кача. Це, мабуть, таке най- наймасштабніше соло, яке було, да, в прямому ефірі, бо ця країна дивиться. І да, там дві строчки, але хвилювання таке, наче оперу треба співати. Е, ну да, і ось я досі, досі в ансамблі, потім повномасштабно почалась війна. Я думав, як... Ну, нас, по-перше, нас визвали на роботу, сказали, що ми тут потрібні, давайте там, ну, думайте, що ми можемо, як ми можемо, що робити, бо концерти, ну, концертів вже не було, ти сама знаєш, бо війна, збирати не можна було багато людей. І тоді ось пішли ці проекти. Да? Тобто я перший цей проект свій, да, придумав, коли ми на Рамадан вітали нашим ансамблем. Ну, так як я кримський татарин, я мусульманин, я один в ансамблі такий. І, <clears throat> тобто, я цей світ знаю, мусульманський. І якраз е, був місяць Рамадан, він пересикався із Пасхою. І ми е, спочатку на Пасху привітали, да, християн всіх. І, ну, там залишалося щось два тижні до Рамадану, до свята. І я тоді запропонував, що давайте, може, і мусульман, бо дуже багато кримських татар на фронті. Ну, десь при, приблизно у кожному п'ятому батальйоні є зараз кримські татари. Дуже багато взагалі мусульман на фронті, і я запропонував тоді, давайте ось заспіваємо, да. Ну, це салават називається, це, це я б сказав, така мусульманська пісня. І е, таким чином привітаємо, да, мусульман, в першу чергу наших, які зараз боронять, ну і взагалі ті, хто допомагають Україні, підтримують її. І ось коли ми зробили цей кліп, він був дуже нас, і він саме інфоповод дуже сильний зробив. Ну, настільки сильний, що, наприклад, ну це я вже через півроку дізнався від арабських журналістів, що, наприклад, Саудівська Аравія, вона, ну, для неї цей кліп, да, вітання від Зе Се У, від солдатів, мусульман взагалі, да, з цим святом, для них це був останній аргумент, після якого Саудів, саме Саудівська Аравія, вона виділила гуманітарну допомогу у вигляді ста мільйонів доларів, наприклад. А взагалі весь мусульманський світ, він відреагував До нас приходили сі ен ен, до нас приходили Аль-Джазіра, в мене брали інтерв'ю. І, тобто, з мусульманських країн почали нам писати, що нам тут Росія каже, що в Україні там нацисти, націоналісти, а ви, ви тут зе ес у на рівні держави, да, робите вітання мусульман. Ну, християнська країна, да, європейська, і робить таке для нас, для нас ніколи це ніхто не робив. Да, і тобто я зрозумів, що таким чином у людей просто відношення і взагалі, е, е, як це сказати, ну, ми,
Це було ключовим моментом для, дійсно, для підтримки, для допомоги усвідомлення того, що мусульманський світ і світ кримських татар дуже підтримує Україну і її розвиток. Так?
Така культурна дипломатія, так.
У нас культурна дипломатія. І на завершення час, бачиш, летить просто колосальними масштабами.
ну, вони, вони просто,
Мені потрібні від тебе думки, роздуми справжнього кримського татарина, кримчанина, так? Тому що я трошки от, ну, слідкую за твоєю сторінкою, і в тебе багато роздумів і про долю України, і про Криму. Ти можеш озвучити зараз, які ти собі уявляєш кроки розвитку Криму, України? От які думки тобі найчастіше зараз приходять останнім часом?
ну, мені складно сказати, тобто нам треба мінятись. Ми, ми дуже сильно помінялися, війна нас в тому числі міняє, я щас, зараз маю на увазі взагалі Україну. Але, на жаль, є люди, яких навіть війна не міняє, да, і я думаю, ви, ви розумієте, да, там це коли ми чуємо, що там овочерізки беруть там за мільйон гривень, там іще там на щось тратять гроші. І ти, ти дивишся, ти, ну, не можеш зрозуміти, як це так, да, коли війна, коли треба там максимально бути єдиними, ну, як, як можна так робити. Ось тому, да, тому у нас ще є робота, і саме робота з нами, да, самими, з нашою країною вже всередині. Е, я,
Ісмаїле, ну я думаю, що творчим людям теж є чим зайнятися, тому що ти маєш доступ до людей, до різних людей, так? І ти можеш зі сцени про щось говорити, про щось нагадувати, і от разом в своїй творчості зростити, зростити тих людей, так, от про ту країну, яку ми мріємо.
ну, я ось це і роблю.
Ми дякуємо тобі дуже за це інтерв'ю, що ти вийшов до нас в етер. І з нами на зв'язку був співак, кримський татарин, соліст академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, справжній патріот рідного Криму, патріот України Ісмаїл Курт-Умер. Сагол, дякую тобі дуже за сьогоднішню розмову, за твою роботу, за твою творчість.
Дякуємо вам, а нашим глядачам в кабельній мережі. Зараз пропонуємо кліп від нашого сьогоднішнього, сьогоднішнього гостя. Також його мають можливість почути наші радіослухачі на Радіо один, а хто нас дивиться на Ютубі, обов'язково даємо посилання під цим відео, і ви матимете можливість насолодитися кримсько-татарським маршем зокрема у виконанні нашого сьогоднішнього гостя. На все добре, тримаємося.